Доброго дня! Я запрошую учнів дванадцятого класу на корекцію розвитку. Тема заняття – розвиток когнітивних процесів, вдосконалення і корекція прийомів мислення. Отже, корекція розвитку – це розвиток усіх розумових процесів, таких як пам'ять, мислення, увага, уява, сприйняття. Звісно, провідне місце належить саме мисленню. Об'єктом когнітивного процесів є розумові здатності, тобто такі властивості людини, які забезпечують успішне проходження усіх етапів когнітивних процесів, а саме процесу оволодіння знаннями. В психології мислення розглядається як процес опосередкованого пізнання людиною предметів та явищ об'єктивної дійсності в їх зв'язках та відношеннях. Класик психології Виготський тлумачить мислення як складний вид інтелектуальної діяльності людини, що виражається в пристосуванні до нових умов та вирішенні нових завдань. Мислення виникає там, де людина починає шукати шляхи подолання проблемної ситуації за допомогою розумових операцій, таких як аналіз, синтез, узагальнення, класифікація, порівняння. Як відомо, мислення нерозривно пов'язане з мовою, бо саме через неї може існувати та виражатися думка. Завдяки оволодінню мовою значно розширюється діапазон розумових операцій. Дитина може аналізувати та синтезувати інформацію, здійснювати порівняння та просте узагальнення. А тепер відгадайте загадку на основі опису окремих ознак. Ну й вередлива. Є сорочка в неї біла, поносила, не схотіла. Є сорочка в неї чорна, також скинула учора. У зелену вбралась нині, а вже жовто тягне скрині. Вередлива, як маля, як же звуть її?
Земля. А тепер давайте з вами до слова відгадки земля доберемо якомога більше прикметників та дієприкметників. Отже, земля багата, рідна, родюча, лагідна, мила, найкраща. Наступна загадка. Що то за гість, що темноту їсть? Сонце. А тепер з вами доберемо антонім до слова відгадки. Сонце, місяць. Коли дивимося з вами на цей малюнок, пригадуємо такі загадки. Чорна корова всіх поборола. Що це? Ніч. Або поле не оране, вівці не лічені, пастух рогатий. Що це? Небо, зірки, місяць. В основі загадки лежить метафора. Ми з вами можемо здогадатися, про який предмет в ній йдеться лише на основі співставлення, так, або узагальнення. Ну, така загадка. Сидить панна у коморі, а коса її на дворі. Що це? Морква, так? Давайте з вами будемо добирати омоніми до слова коса. Пригадайте, що таке омоніми. Це слова, які означають зовсім різні поняття, але звучать і пишуться однаково. Отже, коса, як елемент зачіски, так? Довге волосся. Буває коса, елемент знаряддя, за допомогою якої косять траву. І коса – це піщаний виступ. Ще одна загадка. Червоні гребінці сидять у траві. Що це? Мак. Так, до слова гребінці добираємо омоніми. Отже, гребінь – високий дерев'яний стояк із зубцями, на який насаджувалася пряжа.
Гребінь те ж саме, що й гребінець, яким розчісують волосся. Гребінь, зубчастий, довгастий наріст на голові деяких птахів, наприклад, у півня, так? Гребінь – верхній край, верхня частина чи вершина чогось. Гребінь хвилі, так? Вузька грядка землі, що нагортається. А ось ще одна загадка. У червоних чобітках, в білому халаті він весною прилетів і сидить на хаті. Хто це? Лелека. Давайте з вами доберемо синоніми до слова лелека. Подумайте. Отже, лелека, чорногуз, бусел, гайстер, бузько, бусол. Ще одна загадка. Що за птиця? Між людьми, як пташка, в'ється, у людей і їсть, і п'є. Ходить старець, просить, мнеться, а у неї всюду є. Хто це? Муха. От до слова відгадки ми з вами зараз будемо добирати дієприкметники, які б найкраще характеризували муху. Так, подумайте. Муха яка? Набридлива, вертлива, приставуча. Переходимо до лінгвістичної гри. Перше завдання. Який займенник складається з однієї букви? Я – це особовий займенник. Друге завдання. Вставте пропущену літеру так, щоб дієслова належали до різного способу. Розглядаємо з вами першу пару дієслів. Робимо, вставляємо літеру «и». Дієслово вказує на ту дію, яка відбувається насправді. Це дієслово дійсного способу. І робімо, вставляємо літеру «і». Дієслово виражає наказ або спонукання до дії. Це наказовий спосіб. Другу пару дієслів розглядаємо.
Біжимо, вставили літеру «и», дієслово дійсного способу, бо вказує нам на ту дію, яка відбувається насправді. І біжімо, вставляємо літеру «і». Дієслово виражає наказ, це наказовий спосіб. Третю групу дієслів розглядаємо. Ходимо, вставляємо літеру «и», дієслово дійсного способу, бо вказує на дію, яка насправді відбувається. І ходімо, вставляємо літеру «і». Дієслово виражає наказ, спонукання до дії, це наказовий спосіб. Так, і третє завдання. Який займенник вказує сам на себе? Себе, так, це зворотній займенник. Наступне завдання. Прочитайте смішинку, дайте правильну відповідь на запитання вчителя. Вчитель на уроці мови запитує учня. Петрику, у формі якого числа стоїть іменник штани? Якщо вгорі, то це однина, внизу множина, відповів Петрик. Так, отже, відповідь. Насправді іменник штани має яку форму? Множини, бо штани – це парний предмет. Продовжуємо з вами працювати. Наступне завдання. Який числівник є найкращою оцінкою? дванадцять. А найгіршою? один і два. Шосте завдання. П'яте завдання. Який числівник є найкращою оцінкою? дванадцять. Шосте. Утвори від слова ліс спільнокореневі слова. Так, думаємо. Отже, ліс. Лісовий, лісок, лісник, узлісся, лісничий, праліс, пролісок.
Сьоме завдання. Який вигук присутній в кожній телефонній розмові? Алло, так саме цим вигуком ми з вами розпочинаємо кожну телефонну розмову. Ще є одне завдання. Прочитайте текст, знайдіть у ньому фразеологізми. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке фразеологізм. Фразеологізм – це крилатий вислів, який ми замінюємо одним словом. Ну, наприклад, лити сльози, плакати, або розбити глека, посваритися, чи пекти раки, почервоніти. Читаємо текст. То що таке одноклітинні? Петько поїдав очима клас. Одноклітинні, одноклітинні, це, це, амеба, амеба, туфелька, шепотіли з класу. Петько схопив одноклітинні, на небі, у туфельках. Клас вибухнув сміхом. Петько й сам осміхнувся. Скільки ж тобі поставити? Три, видихнув важко Петько і, взявши себе в руки, відтер спітнілого лоба. Так, де в нас будуть фразеологізми в цьому тексті? Поїдав очима. Що це значить? Як ми можемо цей фразеологізм замінити з вами? Пильно дивитися. Так. Ще є фразеологізм. Вибухнув сміхом. Як ми можемо замінити цей фразеологізм? Засміялися. Так, ще шукаємо фразеологізм. Взявши себе в руки. Взяти себе в руки, замінюємо цей фразеологізм. Опанувати себе.